Стоит нам.
Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал, і якщо є у вас можливість допомогти в розвитку канала, посилання на банку буде в описі відео. Е, продовжуємо виконувати завдання.
Слава Синдорай.
Сьогодні у нас завдання Молот Создателя копій. Е, нажимаємо прийняти.
Шарель Аран.
Друзі, нам потрібно, коротше, вбити типа в лапках боса, е, якого можна в соло вбити. Боса, там моба, ну моба, моба боса. Коротше так, я біжу, показую, де він. Його коли ми вбиваємо, просто потрібно залутати його молот, типа, типа зброю його, і потім від, віддати цьому ен пі сі, де ми тільки що обрали завдання. Завдання не важке, є один нюанс. Нюанс в тому, що е, є конкуренція на нього, на тих серверах, е, якщо великий онлайн. Тобто потрібно або паті збирати, щоб скоріше пройти, або чекати своєї черги. Тобто, якби, є конкуренція, тобто не завжди ви можете прибігти там і монстр вже там, типу, вас чекає, типу, і все. Тобто, по факту ви прибігаєте, монстра вбили, коли він тільки зареспавниться, може хтось вже його другий там, типу, вбити. Ну, тобто, якби втрата, втрата часу йде, типу, і якби не завжди так хочеться, щоб відбувалося, але виконати це завдання можна. І от ми зараз його попробуємо виконати самостійно. Що, почекайте, моб загрився. Зараз ми його бистренько тут приглушимо. Так, все. Біжимо далі. Дивіться. От, в принципі, ми на місці. Він появляється, цей монстр, от тут, де я зараз підпригну. От де я пригаю, от тут, получається, от з'являється цей бос, якого нам потрібно вбити. Но краще перед цим, якщо ви бачите, тут є монстри, краще просто почистити собі цю площадку, щоб вам було зручніше вбити боса. Ну, бачите, як я говорив за конкуренцію, да, на даний час тут нікого немає, но коли е, пік час, тут є чоловіка по три чекає, три-чотири. А як кому повезе, бачите, може мені зараз повезло дуже сильно. Ще поки моб не воскресився, походу його тільки що вбили. Опа-на.
Надо подождать.
Да, от як я вам казав, просто чистим собі тут територію поки. Що якщо він з'явиться, сразу ми його в соло вбиваємо.
Так, от тут, де я зараз стою, от тут він і з'явиться. Так, друзі, продовжимо після того, як моб цей появиться. Друзі, як я говорив, з'явився цей моб.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
От він. Я його вже б'ю, постараюся от чуваку може кинути паті. А, це ХК. Е, коротше, от. Вбиваємо цього моба. Все, ми вбили, залутали. І от ми отримали от ітем, е, квестовий е, предмет, який нам потрібно віднести там, де ми брали е, це завдання. Ну, до того самого ен пі сі-шки. Ну, як ви, як ви бачите, ну, завдання не, не, особо, не особо там таке важке. Молоток цей ми забрали. Маю на увазі квестовий. От він. Все, його потрібно віднести тому самому ен пі сі, що ми, що ми брали в нього е, це завдання. Знаєте що, я от замітив от на цій локації, як це, а, боже, ліс е, вічної пісні, да? Да, пісні. Е, от де тут траву збирати, я щось не бачу, скільки я вже бігаю, вже от одинадцятий рівень. Трави я так і не, не знайшов. Не розумію, як її тут прокачувати. Друзі, ну це таке. Якщо маєте якусь підсказку або щось ви знаєте по даній локації, можете написати е, в коментарях. Можливо, теж когось це цікаве питання. Друзі, все, ми на місці. Ну, от цей ен пі сі.
Изложи свое дело.
Горить над головою в нього знак питання жовтого кольору. Це говорить про те, що ми можемо його здати. Нажимаємо продовжити. Вибираємо свою награду, кому яка зручна, і нажимаємо кнопку завершити.
Час воздаяния близок.
Все, ми завдання виконали. Друзі, дякую, що ви переглянули це відео. Всім гарного дня, гарного настрою, гарних е, успіхів в ігрі. Всім пока.